Фотка, і отак, типу, я на воді лежу. Отак, отак.
Все, я вже дві години тебе фотографую. Давай просто відпочинемо.
<coughs> Ну, знаю я, як ти фоткаєш, щоб серед ото- отового от всього хоча б одна нормальна фотка була. Давай ще. Давай, може. А, я придумала. Знаєш, що? Давай я якось прикольно стану, типу, ну там, е, отак якось стану, а ти пірнеш і там сфоткаєш мене, типу, під водою. Прикольно буде, давай.
Ти ж казала, не будеш пірнати.
Кажу, ти пірнеш, давай вже, бо до вечері ще година, бігом.
Я не буду пірнати, бо, по-перше, в мене лінзи. По-друге, в мене який не який макіяж, який потім розпливеться. По-третє, я не хочу мочити волосся, тому що якщо я піду його сушити, ти ж по-любому не будеш мене чекати, правда?
Ну, в тебе ж мокре волосся, чого я маю тебе чекати? Ну давай, ну одну фоточку, одну, давай.
Яка різниця скільки? Я не буду мочити волосся. Я і так не можу через тебе відпочити, тому що постійно сфоткай мене. Треба було фотографа з собою брати. Я вчора тобі зробила майже тисячу фотографій, і ти всі до одної їх видалила. Для чого тоді це все?
Бо там не було нічого нормального.
Для чого тоді мене просити? Я тебе один раз також попросила себе сфоткати, а ти що сказала? Он мужик, іде його попроси, бо я зайнята.
Я тоді монетки з фонтана діставала, нічого, а ми на екскурсію безкоштовно поїхали. Угу.
Не ми, а ти.
Ой, все. Знаєш, мені взагалі здається, що ти постійно тільки шукаєш привід, щоб зі мною посваритися. Чого ти взагалі зі мною поїхала, якщо ну отак все?
Я і сама не знаю.
М, ти що, сфоткаєш?
Я ж сказала ні.
О, дивися, вже мокра.
Та досить.
<laughs> Та ж досить, досить. Бачиш, все, ти вже намочилася. Давай, сідай.
Та йди ти.
Та куди ти пішла? На вечерю ще рано. Нервова якась.